Заходить у продаж Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятий рік в білому перламутрі, камери триста шістдесят, панорамний дах, е, нова гума двадцять другого року, один косметичний підкрас, заднє крило, до двохсот, двісті-триста мікрон плюс-мінус б'ється. Дивіться, в якому стані. триста шістдесят камери тут, тут. Панорамний дах, шкіра з алькантарою, салончик, дивіться. Руль в дуже збереженому стані, бо тут сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, шестиступочка, навігація. Дивіться, в якому стані. Німецький автомобіль. Кого цікавить номер кузова, будь ласка, перевіряйте. Ось він. В четвер буде на Луцькому авторинку. Телефонуйте, ціна просто космічна, але машина того варта.